Добрий день, ми з України. Сьогодні ми будемо продовжувати тему пересадки півоній. Процес поділу куща я не показував, тому що відділилася лише одна поділка, яку видно було при викопці. Саджати ми будемо на те саме місце. Попередньо я вкоротив коріння поділки, видалив всі тонкі коріння, вони нам не потрібні, вони вже відмерли і будуть тільки слугувати розсадником інфекцій і хвороб. Яму копаємо приблизно на ширину штика. Велику яму я тут не роблю, бо на цьому місці вже росла півонія, і при викопці ми розрихлили навколишній ґрунт дуже добре. На дно ями насипаємо приблизно пів відра органіки. Я використовую компост, добре перепрівший. Додаємо приблизно жменьку попілу. Все це перемішуємо з ґрунтом. Мінеральні добрива я ніколи в яму не додаю. І взагалі підкормку півоній роблю тільки внекореневу по листу. Тепер цю поділку, цей корінець треба встановити так, щоб корінь був максимально вертикально. Не дивимось, куди дивиться брунька, вона все одно повернеться до сонця.
Брунька повинна розміщатися на висоті не більше як 5 сантиметрів від поверхні ґрунту. Дехто заглиблює, і це невірно. Присипаємо корінець тим ґрунтом, який ми винули з землі, з ями. Трошки притоптуємо і заливаємо водою. Треба приблизно 10 літрів води для того, щоб ґрунт добре просочився і коріння добре соприкасалося з ґрунтом. Тепер чекаємо, поки вода всотається в ґрунт, і будемо закривати яму повністю. А поки ми чекаємо, як всотається вода, підпишіться на канал і поставте вподобайку. Дякую. Все, вода вся пішла. Якщо коріння розгалужене, то можна корінь отак от трошки поворушити, щоб збільшити щеплення коріння з ґрунтом. Ну, в нашому випадку це не дуже потрібно, бо там один корінь. І продовжуємо засипати, засипати. Зараз ми тут зробимо горбик, але він всядеться з часом. Все, дякую за увагу. До нових зустрічей.